Всім привіт! Проводжу невеликий експеримент з нуклеусами, де краще пройде зимівля. Як уже відомо з моїх відео, ці всі роки попередні нуклеуси у мене зимували на дворі. Ну, зимують добре, але все ж таки є мінуса. Про ці всі мінуса я розповім навесні, позаписую і все покажу і розповім. Ну і цієї зимі перший я заніс нуклеуси в зимівник, невелику частину, щоб попробувати. Ну і переконатись, все ж таки, де буде краща зимівля для нуклеусів. Так як нуклеуси вони є дуже, ну, сама сімейка маленька, нуклеус у мене зроблений з двадцятки з дошки, тоненький. І е, зимувати на, на дворі така маленька, такі маленькі сімейці, такому вулику все ж таки трошки важко. Ну, я вирішив цієї зими провести експеримент, де пройде краща зимівля. І це все навесні розповім вам, де мені краще сподобалось. Якщо у зимівнику нуклеуси будуть зимувати, ну, бджола в нуклеусах буде зимувати краще, в подальшому буду зимувати в зимівнику. Якщо все ж таки на дворі буде краще, буду зимувати на дворі. Ну, а якщо буде різниця невелика, також буду зимувати на дворі, тому що всі нуклеуси треба привезти з пасіки і поскладати в, ну, поскладати в зимівник, ну, на це потрібно часу і так далі. А так, на дворі собі зимують, пройшов обліт, і навесні вже ділимо на чотири і закладаємо туди матки. Ну, от така, такий буде невеликий експеримент з нуклеусами.
В цьому сезоні я все ж таки переконаюся, де краще зимувати. Ці всі роки мене так трошки підмучувало, що може у зимівнику нуклеуси будуть зимувати краще. Ну, в цьому сезоні нарешті вирішив спробувати, де все ж таки буде краще. Поки що зимівлю, зимівлю я задоволений. Бачимо, отак прижались під передню стіночку. Кормів ще є так досить багато. Ну, але це ще й зима почалась. Ну, сидять ось так мені. Поки що це все подобається. Ну, а там далі покаже, як вийдуть з зимі. Поки що це ні про що ще не говорить. По силі сімейки одинакові, що на дворі, що в зимівнику, щоб експеримент був більш зрозумілий. І нарешті, щоб я вирішив, де краще буде така маленька сімейка зимувати. Так, і тут у нас є знизу вентиляція у кожному нуклеусі такі кружки. Ну, дно тут не повністю сітчасте, тут такі кружки десь діаметром, ну, сто, сто, напевно. Я вже й забув, які то я вирізав, бачимо. От там є, от видно. І там є сітка. Так проходить вентиляція. Вентиляція обов'язково повинна працювати як в зимівнику, так і на дворі. Такі, е, такі кружки діаметром сто. В такому нуклеусі є чотири штуки. Бачимо, тут одна, ззаді там друга, тут третій отвір і там ззаді є четвертий. Так що вентиляція от так буде працювати.